Дорогі воїни, ви наші захисники, надійна опора держави. У ваших руках наш спокій. Спасибі вам за те, що встали на захист нашої держави, що ризикуєте життям заради миру та спокою, за те, що ви наш надійний тил. Нехай сили ваші міцнішають, а віра в перемогу ніколи не згасає у ваших хоробрих серцях. Ми віримо в вас і віримо в перемогу. Слава Україні!
Щовечора, коли я вкладаюсь у своє ліжечко та вкриваюсь теплою ковдрою, я складаю в молитві руки за вас, наші воїни-охоронці. Хай моя щира молитва зігріває вас, хай оберігає від ворожої кулі та руйнівного обстрілу. Я дякую кожному і кожній за можливість ходити до школи, приєднуватись до дистанційних уроків та вчитися. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Дорогі наші захисники, незламні воїни добра і світла, низький вам уклін за можливість прокидатися щодня, ходити в школу і життю радіти. Нас не здолає темрява страшна, доки світло у душі крізь морок лине, допоки ви на лінії вогню і захищаєте щодня, жива й вона, ясна свіча, наймення Україна.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця за те, що у мене є мирне небо і надія, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто звертаюсь у небо, до Бога, щоб він тебе крізь боронив, щоб е, безпечною була твоя що дорога і стало на все тобі сил, щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, для мене тепер ти рідня.
Дорогі наші захисники, вітаю вас з Днем Збройних сил України. Дякую вам за те, що обороняєте кордони нашої держави, відстоюєте її суверенітет та робите усе можливе, щоб наше покоління жило у вільній, мирній та по-справжньому незалежній державі. Бажаю вам якнайшвидше повернутися до своїх домівок, відчути теплоту, щирість та радість. Слава Україні!